Закрили двома перемогами, двома перемогами, як вже підмітили. Мінімальні звитяги один нуль. Із центрального кола наважується на цей удар. Третій. Виносить цього м'яча Сергій Отверченко. Раже. Копій. Вантажить до центру точно. Із центру поля стартує Отверченко, йдучи лівіше. Валентин Осколок повертає з правої. Солошенко. Не проходить скидання праворуч. Солошенко з м'ячем залишився і зіграв на номера тринадцять. А той вже праворуч і Дмитро Тельвінов. М'яч опиняється у Дмитра Тельвінова. Той миттєво у фланг розвертає. Климанський ближче до центру. Солошенко. Олександр Климанський. Олександр Климанський виходить на останній пас. І Поляков. Поляков. Центр. Один дотик Солошенко. Знову з м'ячем. Огородник. Удар дальній. Бій на місці. Гол! На двадцять дев'ятій. На двадцять дев'ятій хвилині. Ну, друзі. Гол! Ще один голдмайни заводять у ворота номінальних гостей. два нуль. Друзі, Тепер Буглак. Буглак іде на одного іншого суперника. Буглак не загострював. Втім, скинув назад і все ще в атаці ФК «Ерідон». тридцять п'ятий. Буглак. Момент. Осколок і цілить м'яч по Стражеві. Повиписував рефері жовті картки. Відбувся розіграш кутового. Все ж неточність із кутової позначки від Олексія Буглака. Заключ...